І це в нас мініатюрний лабораторний блок живлення, але дуже потужний. Позаду ви також можете побачити антенку, це для підключення Wi-Fi та Bluetooth для оновлення пристрою. І ми це теж будемо перевіряти. У нього величезний екран, аж 7 портів USB, які керуються, а також роз'єм для підключення кабелів по типу крокодил або щупи. Також є енкодер з кнопкою, кнопка назад, кнопка включення, регулятор та три кнопки комірки пам'яті на різні позначення. Ну а що ж за купа кабелів переді мною? Це в нас кабелі та роз'ємчики для підключення до айфонів замість акумулятору, звісно, для діагностики. Ми маємо звичайні USB кабеля, а також шлейфики, які паяються на ці кабеля. Є для 12 серії від X до 11, від 7 по 8 iPhone, 13 та 14 iPhone. А також ми маємо кабель заземлення лабораторного блоку живлення і щупи типу крокодил. Ці кабеля та роз'ємчики не просто так кладуть в комплект до цього лабораторного блоку живлення, бо він може контролювати живлення для айфонів та Android та за допомогою цього легко діагностувати живлення на смартфонах. Ну а тепер перше включення і перегляд його функцій. Він у нас одразу включається, і ми бачимо 7 режимів роботи та налаштування. Перейдемо до першого DC Output, тобто вивід з роз'ємів типу банан. Натискаємо на енкодер. Ми бачимо циферблат сили струму. Ми можемо також цим енкодером переключити на цифрові значення, якщо вам незручно, або на графіки. Якщо ми переключимо на Range, ми зможемо змінювати силу струму, наприклад, 8 А. І третя комірка Voltage, ми вручну можемо обирати від 100 мВ до 32 вольт. Яку б ми напругу не вибрали, максимальна сила струму на ньому 8 А. Ну і, наприклад, є три комірки пам'яті, вони знизу позначені, тобто перше це 1,8 вольта, М2 це 4,2 вольта і М3 це 12 вольт. Ми просто натискаємо на один з них, і у нас одразу переключається. Щоб включити цей виход, ми натискаємо Output. Він загорається зеленим, і ми бачимо, яка напруга та сила струму в реальному часі. Ось по такому графіку ми можемо бачити осцилограму виходу сили струму. Наступна його функція — це Boot Line. Ми натискаємо, бачимо кнопку Boot Amp та Range. Digital не перемикається. За допомогою Range ми можемо обрати силу струму.
За допомогою кнопки VA ми можемо змінити напругу від 4,2 до 4,5 вольт. І підключається до цього режиму по роз'єму iOS та Android. Тож, для чого нам були потрібні ці кабелі? Вони підключаються до відповідного роз'єму та підключаються до смартфону. І натискається кнопка Boot Up, щоб смартфон увімкнувся та можна було дивитись, скільки він споживає в реальному часі. Також для цього режиму нам допоможуть кабеля від Mechanic iBootBox для Android пристроїв. Вони також підключаються через USB та замість акумулятора смартфону на різні моделі Androidів. Виходимо звідси. Наступне у нас Fast Charge. Fast Charge у нас працює по двом роз'ємам, по Type-C і звичайному USB. Ми можемо перемикати за допомогою енкодеру та дивитись в реальному часі, скільки вони споживають. Наприклад, я обираю USB, беру кабель, вставляю навіть без Power Delivery, звичайний пристрій, який споживає 1 А, і ми можемо в реальному часі побачити діаграму, скільки він споживає сили струму та напруги. Четверта у нас функція — це SC Repair. Це в нас режим, який на деякий час з деяким інтервалом видається напруга та сила струму по роз'єму для підключення щупів. Тобто ми можемо змінити час, в який з цих щупів буде видаватись напруга та сила струму від 0 до 30 секунд. Натискаємо на енкодер, перемикаємо, і також ми можемо змінити час інтервалу, між якими буде вмикатись. Наприклад, від 0 секунд до 5 секунд. Також за допомогою кнопки VA ми можемо змінити напругу, яка буде видаватись, хоч до 32 вольт, та силу струму до 8 А. І кнопкою Output ми виводимо цей режим в роботу. На другому рядку ми бачимо режим Battery Fast Charge. Ми також підключаємо до роз'єму iOS або Android в залежності від акумулятора і заряджаємо його в швидкому режимі. Для цього режиму нам знадобляться платки для активації акумуляторів або така сама платка для активації акумуляторів Mechanic AP07, яку можна підключити до цього роз'єму. І далі в нас йде режим Battery Calibration. Так само ми підключаємо до роз'єму iOS або Android наш акумулятор через USB та калібруємо, щоб він показував свої реальні показники. Ми можемо подивитися, що він може аналізувати напругу та силу струму цього акумулятора. В першому режимі у нас автоцикли. Ми затискаємо, щоб він Перерахував та відкалібрував акумулятор. В другому у нас perf-тест, по суті те ж саме. В третьому режимі у нас Discharge і четвертому просто звичайна зарядка. Ну і останній у нас режим — це прев'ю, де ми можемо в реальному часі побачити, скільки кожен з роз'ємів споживає. Якщо ми натискаємо на енкодер, ми можемо перейти до цього режиму. Так само до Power Delivery та Quick Charge тесту і на вихід роз'ємів для щупів. І останнє — це у нас налаштування. Ми можемо змінити мову на англійську та китайську, підключитись до Wi-Fi, але для цього нам треба спочатку підключити цей пристрій за допомогою бокового Type-C до комп'ютера та застосунку. Sound – це можна вимкнути, це пілікання. Standby – це режим, через який він переходить в режим сну. V-Adjust – це похибка напруги. Інформація про девайс та оновлення. Коли ми достали цей пристрій з коробки, то у нього вже була остання версія прошивки. Ну і останнє, про що ми поговоримо про цей пристрій, це про його оновлення. Поверху ми можемо побачити домен сайту, через який ми заходимо та завантажимо застосунок. Після того, як ми завантажили застосунок, ми повинні зареєструватись в цьому застосунку AiXun. Після чого ми можемо підключати вже цей пристрій до комп'ютеру та дивитись осцилограми в реальному часі та оновлювати пристрій. Тож, я підключаю цей пристрій до ноутбуку і одразу відкриваю цей застосунок. Наш пристрій вже підключився, ми можемо побачити його стан, його версію прошивки, час. Можна цей час виставити, щоб він показував на цьому пристрої. Справа ми бачимо його версії прошивки, остання 2.11 і на ньому 2.11. Кнопкою можна запустити оновлення і є режим Wi-Fi. Я вже підключився до нашого Wi-Fi, але по Wi-Fi дуже нестабільно працює цей лабораторний блок живлення. Друга кнопочка у нас струм. Тут у нас мови є в застосунку китайська, англійська та російська. На англійській більш-менш це буде зрозуміло. В струмі ми обираємо Device List, наш пристрій по USB або по Wi-Fi. Та якщо ми підключили якийсь до нього пристрій до роз'єму, ми обираємо цей роз'єм Type-C, Type-A, boot кабель або роз'єм для щупів. І в реальному часі ми можемо дивитись, скільки він споживає. Ну а якщо ви не впевнені, як працювати за цим лабораторним блоком живлення, то в комплектації Є невеличкі стікери з QR-кодом, інструкцією на англійській та китайській мові. Повністю сказати, чи це лінійний або імпульсний блок живлення, я не можу. Побачивши поза вентилятором великий трансформатор та купу конденсаторів, я не впевнений, який з цих двох типів це лабораторний блок живлення. Але для кожного з майстрів зі смартфонів це вже хороший та компактний варіант, щоб виконувати всі роботи по смартфонам. І не тільки. Бо за допомогою нього можна заживлювати не тільки смартфони, він підійде для офісних ноутбуків та ігрових консолей. Тож мені цей лабораторний блок живлення дуже сподобався. Якщо б у мене не було, то я б обрав цей. Я надіюсь, коментар ви вже написали, та не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Якісних ремонтів та до нових зустрічей!